У найближчі кілька днів Україну очікує тепла погода та безхмарне небо, але буде шквальний вітер. А ось коли знову похолодає та увірвуться дощі, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, шостого березня, буде панувати чудова сонячна та суха погода протягом всього дня. Опадів ніде не передбачається, але буде панувати поривчастий вітер сім-дванадцять метрів на секунду. Також в країну прийде неймовірне тепло, та вже по всій країні очікується від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла в денний час доби. Трішки прохолодніше буде лише у трьох областях, таких як Харківська, Луганська та Донецька. Там вдень буде від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів. Вночі ж по всій країні морозів вже не буде, та очікується від плюс двох до плюс п'яти градусів тепла. Дорогі глядачі, п'ятдесят чотири відсотки вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, сьомого березня, також буде панувати гарна та суха погода. Дощі в цей день не очікуються, а також будь-яких опадів. Буде лише вітряно, очікуються пориви сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря в день вже по всій країні буде від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла. Вночі по всій країні очікується від плюс одного до плюс трьох градусів. У суботу, восьмого березня, по всій території країни буде прекрасна сонячна погода. Опадів цей день не прогнозується. Вітер трохи стихне, очікується помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій території країни буде від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла. А ось вночі буде від нуля до плюс трьох градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!